Всім привіт! Сьогодні Роблокс. І пограю в якусь рольову гру. Так. Угу, угу. Угу. Так. Тип. О. Що? Що? А я тепер. А я зараз можу бути просто ніким. Ок. А, я туди взагалі не можу. Е, так, о, я зараз де? А, ну ок. Мені би вибрати звідси. З, з, звідси. А, мені туди. Там якась ружка є. Не знаю, що мені робити. Зараз четверта ранку там писалось. Типу я виходжу. Оп. Це на сто. Угу, говорити. А. Ні. Так, що це за автомобілі? Сиди. Давай, давай. Все, я встиг сісти. Еге, зараз дізнаюсь, куди вони їдуть. Да. Простий чудик. О, мені зараз треба вистрибнути. Так, і пройти. <laughs> Я хотів би непомітно пройти. Давай. Ага. Так, в мене нічого нема. Що? Я пройшов. Реально? Це так легко було зробити? Е... Реально сюди попав дуже легко. Типу я, я вже тут. Ага. Так мені всередину попасти було б ще. Так, а ні, мені ось туди треба. А я типу вже на території.
О. <laughs> Прикол. Ні, просто не розумію, чого тут сюди так легко попасти. Так, мені на самий верх треба. О, я вже втомлююсь, видно, ось так. А тепер? Ні. <laughs> А ні, я втомлююсь. Ну ок. Й- Е, мені треба знайти хоча б якийсь вхід. Угу. Мені здається, ось тут можна війти. Та-та-та. О, сюди би пройти. Відкрити. Так, мені тут. Так, тепер сюди. Куди далі? Ось і двері. Відкрити. Угу. Я ще не. Я вже тут. Бункер. Що? А, я б не можу відкрити бункер. Так, а це. Що? Добре. О, сходи наверх. Угу. Мені треба ще вище. Добре. Перша ранку. Угу. Я десь ось тут. Стоп. Просто наді мною. Але мені треба піднятись, десь сходи знайти. Отут же це виходить останній поверх, чи що? Угу. Тут є двері якісь. Не можу зайти. Сюди теж. І тут теж. Угу. Тут навіть перевіряти не треба. Добре, такі двері я не можу зайти. Угу. Але. Куди? Да мені туди. Угу. Хм. Що мені взагалі робити? М? Хм. О, відкрито. Ну і що, якась кімнатка. Ну, є двері, які ведуть сюди. Так. А тут що? Поняття ще й не маю. Так, карта. Ну, всім па-па!